Мої хороші, всім вітання. Сьогодні у нас, як то кажуть, субота, суботнє прибирання, поділили обов'язки. Я думаю, доберуся до своєї духовки, бо тому що смажиться, париться, воно там, як завжди, щось побризкається, знаєте, і таке загорається, треба буде... Ой, а вітер який? Вітер страшнющий. Потрібно, бодай Бог, хоча б там раз в квартал, але так, знаєте, як то кажуть, мити. Ну, бо тому що ж не будеш мити після кожної там курки чи після кожної там ще чогось там. Запечеш торт, вже не будеш духовку мити, правда? Тому вирішив мити. І маю неприємність. Ходжу, шукаю, купляв, ходив Мілам гель, купляв Фейрі гель для чистки духовки, для чистки грилів. Обшукав все, не можу знайти. Не можу. В ванні, просто в гарячій воді замочив деко, знаєте, ті всі штучки, що просто не помокли. А потім хотів всім... Зараза моя мила. Хотів... Ну, оце антижирно, це не для духовки, розумієте? У мене теж Фейрі, типу він показує, що там миє гриль, але я купляв таку штуку і я не можу знайти, тому я не знаю. Прийдеться зараз мені збиратися і шурувати в магазин. Вон моя духовка, дивіться. І видно, що от край, бачите, як забризкався. Це ми готували декілька днів підряд курку на грилі. Включав гриль і тому треба це все, як то кажуть, повимивати. Зараз піду другий раз в магазин. Продавець, напевно, подумає, що я якийсь, знаєте, трохи того ходжу і купляю постійно кожних півгодини одні ті самі засоби. Де? Чи може я забув в магазині? Треба піти спитатися. Ну, менше з тим, йдемо тут недалечко. І відразу я вам, до речі, покажу ціни на хімію, на миючі засоби. У нас у магазині дуже багато є іноземних виробників. Товари, які приїжджають до нас, переважно Польща, імпортні товари, переважно з Німеччини та Польщі приїжджають в наш магазин. Тому зараз я вам коротко покажу. У мене добре, у мене все в моєму будинку, всі магазини. Вон якісь акції, шмакції на підгузники, але мені того всього не треба, бо в мене те все є. Графік роботи з 9 по 8. Ходіть. Так, мої хороші, дивіться, тут, як то кажуть, рай. Хімічний рай. Значить, є переоцінка по памперсах. Трійка 200 гривень. Миючі засоби для посуди від, скільки? Від 26 гривень, а від 19 гривень за 500 мл.
Є ось такі, от дивіться, по 108 фері. Велика 192, такі 150. Якісь полі, навіть такого не знав, не чув ніколи такого. По 60 і по 41 гривні. Тут є всякі ще додатково еко засоби, бачите, Дава, всяке таке. Galax 46, Фейрі 130, 130, 130 великі, 71 менші. Якийсь такий актив, може ви таке бачили, я таке не бачив, 52. Сарма, до речі, сарма непогана. Сода Ефект, лимон, актив. До речі, мені треба. І гарна ціна. Була 50, зараз 38. Тут складу. Максі 130. Дивіться, от який великий вибір миючого. І можна навіть купити такі от великі банки. Туся 164, мега 50 гривень. Дивіться, яка от 5-літрова літр 10 гривень виходить. Бачите? А це 203 гривні. Бальзам з екстрактом алої. Теж 5 літрів. Так, і тут, то, що треба нам. До речі, є оці от красатори. Миючий засіб дуже хороший. Типу він італійський. Від 138 гривень до 118. В залежності. І антижири. Антижири. До речі, от є, от бачите, титан. Титан 79 гривень для миття духовок. Зараз я подивлюся на Мілан тут. На Мілан. Титан. Це якесь польське, бачите? Так, поки ставлю сюди. Так, дивимося, що тут у нас ще є. Антижир. 52 гривні отакий от засіб. Це все титани. Біозасіб грейпфрут. О, дивіться, засіб біо. Ну, я біо не користуюсь засобами, ну, типу, такими біологічними, тому що, типу, такими еко. Вони погано себе показують, чесно кажучи. Оце от в мене є хороший засіб. 155. Так. Оцей, дивись, ще теж.
Для духовок засіб. Це антижир. Мені треба такий антинакип. Так. Тут пішли для ванн засоби. По цінах по собі побачите всі по цінах. Сіф 83 гривні. 180, оце, до речі, кажуть, що дуже хороший засіб. І є ось тут далі вже для туалету. Так, 122, є менший по 83, Доместос 71,50, великий по 82. Є такі от Зеро по 92. Сіліт Банк 100 гривень. До речі, дуже хороший засіб. Треба отакий теж взяти. Він гарно пахне. Так, йдемо далі. Якісь є такі ще є для чистки труб. Нам то теж не треба. Я не бачу мілам гелю. Добре, білизна хлорка. 40 гривень, 54, 49, 57. Порошки для чищення 25-29 гривень. От. Ну, потім тут лінійка для миття вікон, для скла і для підлоги. Містер Пропер великий 215, Містер Пропер 135 менший. Ну, типу такий. Ну і є такі ще, от, знаєте, інші засоби. Так, для миття вікон Містер Мускул 105 гривень, Windows 48, Клін 71. І 83, якщо є така от пшикалка. Ну і всі інші теж. До речі, теж на порошки дивіться. На порошки 374 10-кілограмовий. 130 стірок 307 гривень. Такі, бачите, тут 8,5 кг. Є отакі от німецькі порошки 379 гривень. Гала 8 кг 526 гривень. Дитячий порошок ось такий 569. Німецький. Тут 8,5 кг. Є, звичайно, що маленькі розфасовки. Ще з ковіду полишались, так, знаєте, в торбинках колись фасували. Ось 30 гривень, 22 і... Зараз я вам таку покажу, щоб ви собі подивилися.
Ну і інші. Теж дивіться по цінах, собі подивитись. Значить, є персіл 5,4 кг 676 гривень. Ну, в капсулах зараз знижки по 208 гривень. 11 штук. Є миючий 307 гривень. Ну і теж багато рідких порошків. Аріель 204 гривні. Ось такий, дивіться. Так. Це щось нове, такого навіть не бачив. Ензо 4 літри 255. Каді 177 4 літри. Такі от, дивіться, є по 283. От. І. Тут такі, бачите, фірми нам не зовсім відомі. От, ну, ми знаємо про Tide. 4 кг 426 гривень. Є в таблетках 483 42 таблетки. І рідкий 198. Літр 7, літр і 7 і літр і 8 320. Ну і просто порошку 44. Аріель 27 таблеток 324. Ну і Даш, точі, дуже зараз він поширений цей Даш. 22 таблетки 275 гривень коштують. От. Так, тут для туалетів, для засоби для туалетів. Оці всякі пахучки. Теж різні. Он Бреф 161, 169, 123, Кріт 94, Дак 142. Є такі для бачка, що кидаєш для кольору. 93 гривні і все тому подібне. Так, мило, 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 мило. Відбілювачі 70 гривень, 17 гривень від упаковки залежить. Рідке мило, рідке, рідке, рідке. Ну, тут не так цікаво. Упаковка рідкого мила 56, 21 гривня. От. І є такі от з дозаторами 44, 55, Дуру 67 гривень в асортименті. Вологі серветки. Теж ціна різноманітна, 50-40 гривень. От. І паперові рушнички, але зараз бачу, що на акціях нема. Туалетна бумага «Сніжна панда» 67 гривень, 135, 114. Ну, типу різні.
А он дивись. Великі ці серветки 234 штуки. Штуки гривні. Кохавинка є. Персіл 3 літри 516 гривень. Сілани зараз на акціях по 200 гривень. Угу. Перволі 138, такі маленькі. Ну і теж дуже великий вибір окремо для прання рідких порошків. Великі є в таких упаковках і менші. Так, сіль на знижці для посудомойки 113. Ополіскувач менший 113, великий 181. Є такі ще за 101 гривню. Так. Для чистки коврів засоби 79, такі от в аерозолі 134,86, такою щіткою вверху. Памперси не покажу, бо то зараз не цікаво. Хоча, в принципі, є переоцінка. Є переоцінка. І тут, до речі, дуже великий вибір. І бамбік, і дада. Що не хочеш. Так. Рукавиці. Рукавиці. Ну, серветки різноманітні, фольга, плівка. Таке. Знайшов, але остання банка окремо стояла. Коштує 66 гривень, такий Мілан гель. Все, то купив. Так що йдемо мити духовку. Так, ну коротше, боже, запах такий, що можна здохнути. Натер все Мілан гелем, губкою добре порозтирав, потім взяв зверху ще так, знаєте, оцим титаном напшикав. Все, закриваю і залишаю на хвилин 10. Мої хороші, мив приблизно годину часу, поки натирав, поки змивав, поки бризкав, але всі от аксесуари до духовки просто ідеально чисті. Таке враження, що вони просто новенькі. Навіть оці деко, які мали такі невеличкі капельки, вони просто-просто ідеально чисті. Ну і ось сама духовка, трішки волога, бо змивав чистою водою. Дивіться, ідеально чиста зі всіх сторін, немає жодних проблем. Навіть знімав стекло, теж все вимив. Значить, ось перший засіб, яким натирав, другий засіб, яким збризкував і змивав чистою водою. Маємо такий результат. Духовці 10 років, а на вигляд як нова. Так що користуйтеся, прибирайте, витирайте і теж доглядайте за своїми помічницями.